Доброго дня, шановні! Зараз ми знаходимося на дослідній ділянці, де було внесено сора-нет, айдахо і додано до них напалм, це гліфосат, гербіцид суцільної дії. І це вносилось у фазу рослин початок сходів. Чому це так зроблено? Тому що є люди, які запізнюються з внесенням ґрунтових гербіцидів або не закуплені вчасно гербіциди і вносять їх, коли вже рослини починають сходити. Тому ми хочемо показати, як дійсно не потрібно робити ні в якому випадку. Дивіться, що ми маємо. Рослинки, які вже були на поверхні, практично повністю згорівші. І вони відстають в рості від звичайної кукурузи. А рослинки, які ще були під поверхнею ґрунту, виглядають дещо краще, на які не попала ця суміш гербіцидів. І ось дивіться, як виглядають стандартні рослини, де не вносилася ця суміш гербіцидів. Як ми бачили, на тій ділянці рослини мають 2-3 листочка, а стандартна рослина має 4-5 листочків і знаходиться в доброму стані. Тому, шановні агрономи, закликаємо вас, не робіть таких помилок, уважно читайте інструкції по застосуванню засобів захисту рослин і не вбивайте свій урожай.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!